Доброго раночку, мій любий друже! Сьогодні я запрошую тебе на заняття із соціуму і хочу розповісти тобі про інтер'єр української хати. Люба малеча, давайте зайдемо до української хати. Пройдемо сіни і зайдемо у велику кімнату, яка називається світлиця. Це головна кімната в хаті. В кутку цієї хати зазвичай розміщували ікони. Ці ікони господині обов'язково прикрашали українськими вишитими рушниками. Рушники також вішали на вікна. Рушник був оберегом, який захищав від чужого ока. Вздовж стін обов'язково ставили лаву. Гості сиділи на лаві за столом, а вночі на цих лавах вони спали. Якщо в родині родилася дитина, обов'язково підвішували колиску. Колиска була родинним символом, і при народженні в колиску немовляти клали свячений часник, хліб, як оберіг. У кожній світлиці обов'язково люди ставляли великий-великий стіл. Стіл також був одним із прикрас оселі. Всі сідали за столом відмічати обрядові та календарні свята. Ще в народі говорили: хай буде щедрим ваш стіл. Так казали господарям за їхню гостинність. Ще була традиція, коли збудовували нову хату, стіл застеляли новою скатертинкою, що означало мир, злагоду у майбутньому житті. У кожній хаті стояла велика-велика піч. Вона була призначена для опалення приміщення, для випікання хліба, приготування страв. Піч вважалася обов'язковим атрибутом, і її називали лікувальниця, годувальниця, зігрівальниця. До неї ставилися як до берегині родини, до берегині вогнища. Піч тримали завжди у чистоті. В печі користувалися лише глиняними горщиками, які виготовляли власноруч.
Посуд був в українській оселі зазвичай простим, але в нього вкладали самі теплі думки. Для посуду обов'язково була поличка, яку називали мисник, де стояли куманці, горщики, глечики, миски. А над дверима обов'язково в українській оселі вішали ікону як символ достатку, як оберіг від злих сил. Ну що, сподобалось тобі заняття? Тож подумай і дай відповідь на мої запитання. Як називалася українська піч? А ще я хочу тебе спитати, а де зберігалися горщики? І що робили горщики? Зможеш дати відповідь? Якщо так, то ти молодець. А на цьому все. До побачення!